Доброго дня, дорогі друзі! Я всіх вас радий бачити в себе на каналі. І сьогоднішня тема буде актуальна для тих із вас, хто збирається їхати до Ірландії або знаходиться вже тут і мешкає в приватному будинку по програмі АРП. І темою сьогоднішнього відео будуть шокуючі новини, які блукають уже в стінах парламенту Ірландії про перегляд правил або навіть відміни програми АРП для українців. Не перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися на даний канал. Вам це буде зробити неважко, а мені приємно. Ну а ми не будемо гаяти час, тому поїхали. Шокуючі новини, про які я говорив вище, з'явилися 27 квітня 2024 року у газеті, а також у електронному форматі Irish News. В газеті, яка висвітлює події в Ірландії, а також в світі з 1891 року, до думки якої варто прислухатися. І ось в газеті вийшла стаття із голослівним заголовком, в якому йшлось наступне. Заклик припинити безоплатну схему оренди житла для українців по програмі АРП. Ось так вирішив всіх ошарашити кандидат на європейських виборах від Південної Ірландії Майкл Ліхі. Він активно закликає скасувати програму, яка дозволяє орендувати житло для українців без оподаткування. А тепер давайте розберемося, що мав на увазі голова ірландської партії і як він обґрунтовує свою позицію. Архітектор та планувальник із Енісу та голова партії «Свобода Ірландії» заявив наступне, пряма цитата. Оплата за визнання житла АРП є дискримінаційною. Це ставить ірландців і всіх інших у вразливе становище. Тому що якщо орендавець може орендувати будинок без оподаткування, він, звичайно, вибере цей варіант, наголосив пан Ліхі. І певна логіка, а також правда в цих словах присутня. Бо, до прикладу, для того самого українця, якщо йому обирати між варіантами, де йому потрібно самостійно шукати житло, а також оплачувати від 800 до 1000 євро за кімнату, і якщо йому дати іншу опцію, де йому потрібно податися на програму АРП, де держава буде покривати всі затрати за житло, то я думаю, що із ймовірністю 90% людина обере саме другий варіант. Далі хочеться навести іншу цитату із статті пана Ліхі. Так, плата по програмі АРП становить 800 євро щомісячно за житло і не обкладається податком для орендавців.
І допоки я не прочитав дану статтю, я й сам не знав точно, що ці 800 євро реально не оподатковуються державою, і це теж для мене стало певною несподіванкою. Ну а тепер продовжимо розбирати пряму мову пана Ліхі. Я вважаю, що податкові пільги для орендавців, які здають нерухомість тим, хто втік з України, є несправедливими та дискримінаційними щодо ірландців. Якщо орендавець має вибір здавати нерухомість українській сім'ї чи ірландській сім'ї, орендавець отримує винагороду від уряду за вибір української сім'ї, тому що дохід від оренди для української сім'ї не оподатковується, сказав Ліхі. І в цьому моменті, як би не було прикро визнавати, але автор цитати правий, бо з самого початку існують нерівноцінні умови. Але з іншого боку, якщо подивитись на ситуацію більш глобальніше, то якби в країні було більше житла, то і проблема б не стояла так гостро. Ні як для тих самих ірландців, ні для біженців із Сирії, чи для тимчасово захищених з України. Ну а тепер давайте продовжимо розбирати доводи пана Ліхі з приводу програми ARP. Я вважаю, що це є приклад активної дискримінації ірландців. Це несправедливо і нечесно. У нас житлова криза, і обстановка особливо складна для людей, які намагаються знайти житло в оренду. Нам потрібно з повагою переглянути наші пріоритети в цьому питанні. І все, що було сказано паном Ліхі, являється правдою, і реально житла не вистачає для всіх. Але з іншого боку, автор цитати наголошує, що в Ірландії існує житлова криза. Але ця житлова криза існує іще з 90-х років минулого століття, і вона ніяк не вирішується. Якби дійсно це питання вирішувалось протягом всіх цих років, то можливо б і не потрібно було ніяких програм ARP для українців. Але якщо спробувати проаналізувати іншу статтю, яка була написана в The Irish Times в березні 2020 року Йоном Берк Кеннеді, то там було сказано наступне, що будівництво в Ірландії є більш дорогим, ніж у Європі. По одній причині, бо в Європі активно почали будувати житло в якості програми відновлення після Другої світової війни. І там були створені відповідні організації, а також схеми їх фінансування. Так само гарно охарактеризувала експерт із Дублінського університетського коледжу Орла Хегерті проблему із житлом в Ірландії. Це трохи схоже на те, як в 1980 році Aer Lingus брав 200 фунтів за переліт до Лондона. Але потім увійшов Ryanair і викинув традиційну бізнес-модель. І прочитавши ці дві точки зору, можна скласти досить простий висновок, що якщо ви не можете створити власні організації, то залучіть іноземних забудовників з тієї самої України для того, щоб вони розпочали будівництво в Ірландії. Зменшіть податок на висотні будівлі або відмініть його зовсім. Та надайте пільгове кредитування для тих самих забудовників, і ви побачите результат найближчим часом. В свою чергу на радіостанції RTI в шоу Клер Бурне міністр житлового будівництва Дарга О'Брайне сказав наступне, що існує надмірна залежність від приватного сектору оренди, але уряд запровадив виплату за визнання житла АРП, яка позбавляє ще більше оренди нерухомості з ринку спеціально для використання біженцями. Як ірландці можуть конкурувати на цьому ринку? Це дискримінація. Міністр чітко дав зрозуміти, що програма АРП була запроваджена помилково, і це досить прикро чути. З іншого боку, він наголошує на тому, що в Ірландії існує певна дискримінація по відношенню до місцевого населення. Але я не можу не погодитися з цим, так як житлова криза в Ірландії триває з 90-х років ХХ століття, і вона поглибилась після кризи 2008 року. Але, на превеликий жаль, ніяких кроків для покращення цієї ситуації уряд не приймає. І тому самому Хілі, і О'Брайену, і всім іншим експертам, які говорили про те, що в Ірландії досить поглиблена криза із житлом, можна дати лише таку невелику пораду, що якщо ви дійсно хочете покращити ситуацію в Ірландії, то для початку запровадьте якусь довгострокову програму, яку будуть виконувати усі наступні уряди, які прийдуть до влади в наступні роки. Ну і плюс потрібно робити ставку не на будинки, а на квартири, на розбудову великих масивів. І це звільнить велику площу, де можна буде заселити досить велику кількість людей, в тому числі і ірландців, і українців. Окрім того, в даній статті The Irish Times наводилось ще один досить цікавий факт, що квартири становлять в житловому фонді Європи близько 30-50%, а в Ірландії це показник не більше, аніж 10%. За словами експерта Ларсона, в Ірландії на 500 тисяч квартир менше, аніж мало би бути з урахуванням кількості населення, яке мешкає тут. І саме відсутність достатньої кількості квартир є однією з причиною, чому дана криза житлова все більше і більше розширюється. Тому висновки потрібно робити всім і потрібно задавати чіткі питання саме владі. Що криза із житлом розпочалася не через те, що до Ірландії приїхала велика кількість українців, а через те, що влада була бездіяльна протягом десятиліть і не розбудовувала житловий фонд Ірландії. І через це зараз усі потрапили в таку халепу, що житла реально не вистачає ні для студентів, ні для ірландців, ні для мігрантів. Тому дані питання потрібно задавати не українцям, а представникам місцевих органів влади. І якщо вони змінять свою позицію і почнуть розбудовувати країну, то, можливо, навіть ті ж самі ірландці не будуть тікати масово із країни, де немає війни, а де існує реальна криза із житлом.
І на цьому в мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Побачимося в наступному відео. Всім удачі, всім бувайте!